Преблагословенного, дай Боже, натхненного і творчого дня понеділка. Творчого, бо починаємо новий тиждень і треба творити і витворяти. Ну, я надіюся, щось хороше, щось добре. І сьогодні для старту, то, як завжди, класично маємо Слово Боже, а саме Євангеліє від Матея 6.6. Легко запам'ятати. Матея 6.6. І там Ісус говорить такі слова, що ви коли молитеся, або ти коли молишся, то увійди в таємну кімнату і молися Отцеві твоєму, що в небі, і Він віддасть тобі. Що там закрили за собою двері, тобто йдеться про таку ізоляцію, максимальну ізоляцію, аби твоя особиста молитва, твої особисті откровення, твоє особисте спілкування з Богом не було якимось публічним, чи там не було для розголосу. І ця таємна кімната, насправді, дуже сильна тема, дуже сильна тема, <laughs> дуже потрібна, я би навіть сказав, необхідна нам. І цього тижня почув таку файну думку від єпископа Миколи Лучка. Він каже, що якщо ти не будеш будувати стосунки із Богом у таємній кімнаті, якщо не будеш мати розвитку своєї таємної кімнати, то точно будеш мати розвиток у таємних гріхах. Дякую, вуйку. Якщо не будеш мати таємної кімнати і, відповідно, розвитку молитви в таємній кімнаті, то будеш мати розвиток у таємних гріхах. Якщо нема таємної молитви, тобто немає такого особистого зросту, особистого розвитку у спілкуванні з Богом, то, ймовірно, напевно, будуть таємні гріхи. Гріхи, про які соромно говорити, гріхи, які назбируються, гріхи, про які важко навіть поділитися. Таємні, твої особисті. Тобто відбувається дзеркально те саме. З гріхом зайди в кімнату, аби тебе ніхто не бачив, закрий за собою двері і гріши на здоров'я. Тобто ізолюйся від інших, закрийся від інших і гріши. Тому, товариство, не знаю, чи ви маєте свою особисту кімнату таємну. Може, це не мусить бути якась локація. Але добре би було, аби було навіть таке місце. І важливо є не зупинятися у спілкуванні. Є такі місця, де хочеться бути із людиною, яку любиш, із другом. Хочеться бути, як ми кажемо в горах, тут хочеться набуватися з тою людиною. І, власне, таємна кімната – це якесь місце, де тобі хочеться набуватися з Богом, де хочеться посидіти з Богом. Часом навіть нічого не говориш, просто побути біля нього. А часом накричиш, вискаржишся чи вискаргуєшся.
часом претензії висуваєш, часом просиш. Але якесь місце, де ти маєш з Богом свої унікальні стосунки, унікальні розмови, унікальне спілкування. Бо якщо цього не буде, <laughs> то тоді будеш мати унікальні гріхи. <laughs> Ймовірно, будеш мати унікальні гріхи. Тому перевіряйте себе. Перевіряйте себе, дайте собі звіт сьогодні, от скажімо, протягом останнього тижня, скільки разів вдавалося, неважливо навіть від місця, неважливо, де ти був, де тебе занесло, скільки разів вдавалося увійти в цю кімнату твою, ні? Це місце перебування, місце, де можеш набутися з Богом. Для того, аби мати силу і відвагу протистояти гріху, протистояти злу. Бо якщо не будемо черпати ресурс у цій кімнаті таємній, то чим будемо протистояти? Як? Як дамо опір дияволу? Це неможливо. До речі, рекомендую вам фільм «Військова кімната». Я вже декілька разів про неї говорив, чи «Кімната війни». Там, власне, увесь фільм крутиться також навколо цієї теми. Аби розбудовувати з Богом стосунки у кімнаті війни, у такому генштабі, у командному пункті. Командний пункт – це і є твоя кімната у житті духовному. Твоя кімната, де ти борешся, де ти стоїш у проломі, де ти не опускаєш руки, де ти, як Мойсей, піднімаєш руки у боротьбі і тримаєшся, аби не здатися. Дай Боже витримати цього тижня, не здатися, і нехай не гріхи за нами, не ми за гріхами, а гріхи за нами нехай тікають. Нехай не ми боїмося злих духів, а нехай вони нас бояться. А то ж ми діти Божі, то давайте будемо поводитися як діти Божі. Майтеся файно, мир вам, ідіть у свою таємну кімнату.